The New York Times пише, що війна в Україні може прискорити перехід до чистої енергетики, а не сповільнити його, як писала частина аналітиків. Спричинена російським вторгненням в Україну й енергетичним шантажем РФ криза, як очікується, призведе до сплеску переходу на чисті технології, енергію вітру, сонця та відмови від бензинових двигунів на користь електрокарів. Міжнародне енергетичне агентство World Energy Outlook опублікувало 524-сторінковий прогноз світових енергетичних тенденцій до 2050 року, в якому йдеться, що світ досягне максимум світового попиту на викопне паливо вже найближчим часом, а до кінця десятиліття попит на викопні вугілля й газ досягне плато й далі зменшуватиметься. Інвестиції ж у чисту енергетику виростуть майже вдвічі. Водночас для уникнення наслідків глобального потепління темпи переходу на чисту енергію лишаються недостатніми. Після початку повномасштабної війни в Україні частина аналітиків очікувала значно більшого приросту викидів вуглекислого газу від викопного палива, пов'язаного із зростанням споживання вугілля замість російського газу. Фактично ж перехід до зелених технологій та високі ціни на енергоносії збільшили цьогорічний рівень викидів лише на 1%. Звіт прогнозує, що найбільше від змін на енергетичному ринку постраждає Росія, хоча вона сама ці зміни й спричинила, оскільки обсяги її експорту викопного палива можуть уже ніколи не повернутися на довоєнний рівень.